Намочи рулон туалетної бумаги у воді, і твої гості скажуть тобі дякую. Намочи рулон туалетної бумаги ось так з одного боку і із іншого. Обов'язково витащи ось цю серединку. Далі починаємо сплющувати ось такими невеличкими масажовими рухами. Після цього починаємо рвати, розщипаючи ось так по волокнам. І викладаємо ось так рівнями. Беремо ковпачок ополіскувача і рівномірно наносимо на нашу туалетну бумагу. Обов'язково потрібно придавити. Беремо наші любимі ефірні масла, у мене це лаванда, і рівномірно наносимо по всій поверхні. Для довшого ефекту можете додати любий спиртовий розчин або ваші улюблені парфуми. Беремо кусочок фольги і плотно закриваємо наш контейнер. Бажано чим герметичніше закрити його. Тепер завдяки вилочці робимо невеличкі дирки на поверхні контейнера. Ставте вашу коробочку біля туалета. А створили ми з вами фантастичний ароматизатор для ванної кімнати.